Я разом з журналістами даного видання об'їхав більшість вказаних адрес та переконався, що інформація щодо значної частини з них дійсно є правдивою. Таким чином ми виявили, що влада не прореагувала на звернення громадян, які дописували свої повідомлення, очікуючи реальної допомоги. Враховуючи вище викладене, прошу терміново дати доручення управлінню житлово-комунального господарства, благоустрою та екології протягом двох найближчих днів належним чином відреагувати на звернення тернополян, а відділу зв'язків з громадськістю та засобам масової інформації підготувати лист про зроблене на редакцію газети «20 хвилин». Письмову відповідь на моє звернення з детальним звітом про виконану роботу прошу у встановленому законом терміну залишити на моє ім'я управління організаційно-виконавчої роботи міської ради.
Дякую, залишайте.
Перелік місць, які опрацьовані, додається, тобто де є проблеми, вони додаються до звернення.
А можете озвучити перелік місць?
Дякую. Мікрорайон, згідно по мікрорайонах, центр, по вулицях, Руська від мосту і до магазину Adidas. Це я зачитую ті місця, які люди конкретно, згідно своїх власних повідомлень, реєстрували на сайті, і ми їх об'їжджали. Тобто, згідно їхніх формулювань. Від Гранду до ринку, це де не посипано. Від вулиця Шептицького, Острозького, вулиця Опільського, на ринку між рядами, вулиця Шептицького, Дружба, вулиця Карпенка, 19, там було звернення, там посипано. Вулиця Петриківська не посипано і не розчищено. Вулиця Степова Кривоноса не посипано. Вулиця Яремчука не посипано і не розчищено тротуар. Мікрорайон Сонячний. Вулиця Лева.